Балістикою по Дніпру і терор Запоріжжя окупантами. сімсот ударів за добу, а дронів летіло близько півтисячі. Російські літаки, які порушать повітряний простір країн НАТО, збиватимуть. Які думки з цього приводу у європейців? І патріарх Варфоломій вітається з президентом Зеленським гаслом «Слава Україні!». Про все докладніше за мить у Т С Н Онлайн. Я Іван Костроба. Слава Україні! Вибух у Дніпрі пролунав близько першої дня. Перед тим моніторингові канали попереджали про загрозу балістики. Після вибуху піднявся великий стовп диму на околиці міста. Розпочалася пожежа. Інформації щодо постраждалих наразі немає. Ну і Запоріжжя атакують еф пі ві-дрони, є вбиті і поранені. У Василівському районі вибухівка впала на приватний будинок. Вдома в цей час була шістдесятивосьмирічна власниця, вона загинула. А в Пологівському внаслідок удару безпілотника постраждало літнє подружжя, поранені під наглядом медиків. вісімнадцять дронів «Камікадзе» атакували цієї ночі Харків. Основний удар ворога припав по об'єкту енергетичної інфраструктури. Були перебої зі світлом і водою. двадцятичотирирічного юнака шпиталізували з вибуховим пораненням. Пожежі після прильотів гасили також і в Чугуєві. Там постраждала тридцятивосьмирічна жінка. Ушпиталили також мешканку села Шипувате після удару кабами. А в Костянтинівці, це вже Донеччина, окупанти вбили двох мирних жителів і поранили п'ятьох. Під ворожий удар потрапили сім багатоповерхівок, приватні будинки, крамниці, автівки. Загиблий і двоє постраждалих є в Іллінівці. Ще одна людина поранена у Слов'янську. З артилерії росіяни обстріляли Білозерку на Херсонщині, постраждала місцева жителька, а в Бериславі лікарі рятують подружжя. Жінка зазнала поранень від вибухівки, скинутої з дрона. А коли чоловік віз її в лікарню, їхнє авто підірвалося на міні. Обоє ушпиталені. У Херсоні загарбники вгатили по історичній частині міста, цілеспрямовано били по старій забудові. Будинки зазнали значних руйнувань, спалахували пожежі.
Ну, все, все згоріло, де все.
Вам нема, да, куди йти?
Нема. Треба Нема.
Родичів нікого, да, тут немає?
Окна повылетали уже третий раз. Вот это, этой ночью третий раз вылетели. Я ни грамма не спала, а только в четыре часа вдруг слышу во дворе шум.
Вибухи, бавовна і блекаут, які складно приховати. Одразу кілька російських областей сьогодні опинилися під атакою невідомих дронів. Попри запевняння російської влади, що усі безпілотники над Курською областю було збито, повідомляють про масштабні перебої зі світлом у Львові.
Без електрики залишилося чи не все місто. Про вибухи і як наслідок проблеми з електропостачанням повідомляють також і в російському Рильську. Через атаку безпілотників оголошували тривогу у Ростовській області. А от у Краснодарському краї навіть зупиняли роботу аеропорту. Там під ударом опинилася ворожа військово-морська база у Новоросійську. Російська П П О намагалася збити дрони прямо над містом, внаслідок чого було пошкоджено житлові будинки, парковку. Є двоє загиблих і поранені. Попри це, російські чиновники запевняють, начебто збили сім десятків дронів. Ну а зовсім свіжа бавовна знову є в Башкірії, як і кілька днів тому дронами поцілили у нафтопереробний завод, один з найпотужніших в Росії. Відстань до нього від українського кордону майже півтори тисячі кілометрів. Ну і просто зараз над ен пе зе височіє стовп чорного диму, який видно за десятки кілометрів. Російські окупанти намагаються вийти на адміністративний кордон Луганської і Донецької областей. п'ятнадцять атак за минулу добу на Лиманському напрямку українські оборонці успішно відбили. На Новопавлівському напрямку ворог теж намагається розвивати свій наступ. Оперативно-стратегічне угруповання військ Дніпро оприлюднило відео чергової спроби прориву на східному відтинку фронту. На п'ятнадцяти танках, БТРах і іншій бронетехніці при підтримці піхоти на багі і мотоциклах росіяни висунулися на передній край боєзіткнення. І близько сотні окупантів були успішно знищені разом із технікою. Більш вдалою тактикою ворога є просочування чисельних малих груп по один-два військових на територію населених пунктів. Закріплення і підтягування резервів дозволяє росіянам захоплювати українські села. Зокрема, окупанти окупували ще два села – Новомиколаївку на Дніпропетровщині і Новоіванівку, це вже Запоріжжя. Про це повідомляють аналітики проекту Deep State. Попри шалені втрати, інтенсивність штурмових дій ворога не спадає, а загалом протягом минулої доби зафіксовано сто сімдесят два бойових зіткнення. Про це повідомляє Генштаб. Ціна Курської операції виявилася занадто високою, а тактичний прорив не приніс очікуваного успіху. Екс-головнокомандувач Валерій Залужний вперше висловився про Курську операцію Збройних сил, яку здійснив його наступник Олександр Сирський. У статті, написаній для видання «Дзеркало тижня», Залужний дав зрозуміти, що операція від самого початку була приречена. Ізольований тактичний прорив на вузькій ділянці фронту не приносить необхідного успіху атакуючій стороні, написав генерал. Він додав, що хоча йому невідома ціна таких дій, але очевидно, що вона була занадто високою. А також Залужний згадав і власний невдалий наступ влітку двадцять третього року. Спочатку план цього наступу, написав екс-головком, а нині посол Великої Британії, дивним чином потрапив до Росії, а потім важка операція перетворилася на реаліті-шоу, яке коментували в онлайн-режимі.
Провал цих планів я досі боляче відчуваю, зізнався Залужний. Чи підтримуєте ви думки Залужного? Що особисто думаєте про Курську операцію? Пишіть про все це в коментарях, подискутуємо і не забувайте про лайки, підписку на наш канал. Ми тим часом продовжуємо. Відтепер зупинятиметься щодня. Головну вулицю столиці сьогодні знову перекрили о дев'ятій ранку. Це розпорядження Київської військової адміністрації запровадили від учора. На знак пошани та в пам'ять про всіх загиблих через війну з Росією пішоходи завмерли на вулиці, а водії зупинили свої автомобілі. Разом з цим на пішохідні переходи вийшли поліціянти, які супроводжували активістів. Здебільшого це студенти із закликами не забувати про хвилину мовчання щодня. Рівно на хвилину на Хрещатику вимкнулася вся музика, а на банерах і сітілайтах центрального універмагу з'явилися сповіщення. Під час повітряної тривоги рух Хрещатиком не перекриватимуть. В усіх інших випадках відтепер щодня від Європейської площі до бульвару Тараса Шевченка світлофори працюватимуть у режимі «усім червоний», щоби синхронізувати зупинку.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Це прояв поваги та вдячності захисникам і захисницям, які поклали життя за Україну.
Насправді дуже велика перемога, тому що дуже багато було кроків протягом року зроблено загалом від суспільства, від громади і, власне, громадської організації «Вшануй» для того, щоб це сталося. От, тому наступна ціль, щоб зупинялась не тільки Хрещатик, а й наступні і інші, інші вулиці, і так потрошечку вже вся Україна.
Пам'ять – це важливо, пам'ять – це про кожного з нас, і маємо доносити це кожного дня.
Нова зустріч президентів і нові заяви, зокрема про те, як російська економіка падає, а Україна має величний дух і стає лише кращою та може повернути собі усі території. Це слова Дональда Трампа із допису у соцмережі Truth Social, який опубліковано після зустрічі з Володимиром Зеленським. Президент України каже, у їхніх відносинах з американським лідером простежується позитивна динаміка, довіри стає більше. Подробиці далі від власної кореспондентки Т С Н у Сполучених Штатах Ольги Кошеленко.
Організації Об'єднаних Націй вісімдесят. І хоч ювілейна Генасамблея в умовах гарячих воєн в Україні та Газі, про які згадують у своїх промовах практично всі лідери держав, не час для гучних святкувань, звернення президента Сполучених Штатів Дональда Трампа стало холодним душем як для ООН як інституції, так і для окремих держав-учасниць. Розпочалося усе із поламаного телесуфлера, що завадив американському лідеру виголосити промову, дивлячись у телекамери.
Teleprompter is not working.
Тож Трампу довелося підглядати у нотатки.
Hit a record high forty-eight times that whoever's operating this teleprompter is in big trouble.
ООН не дала мені нічого, окрім поламаного суфлера і перешкод у залагодженні міжнародних конфліктів, поскаржився він, дивлячись із трибуни на заповнену ущерть залу.
Пригадав і те, що багато років тому йому, тоді ще простому нью-йоркському девелоперу, не дали контракт на реконструкцію цієї будівлі, хоча він зробив би ремонт краще, запевнив присутніх лідерів держав Дональд Трамп.
Our message is very simple. If you come illegally into the United States, reversing the economic calamity we, we inherited from a year ago with millions and millions of people pouring in from all over the world, from prisons, the most powerful and destructive weapons ever devised by man.
Далі дорікнув країнам, які визнали Палестину, назвавши це винагородою Хамасу, а також назвав боротьбу проти змін клімату аферою.
And we have others that we're working on, and you know that.
Несподівано дісталося і Росії. Замість давнього друга Владімір Путін постав у промові невдахою, що програє війну.
Admitted and entering our country has been zero. Everyone thought Russia would win this war in three days.
Усі вважали, що Росія виграє цю війну за три дні, але не так сталося, як гадалося.
But it didn't work out that way. It was supposed to be just a quick little skirmish.
Це мало бути швидке зіткнення, і це не прикрашає Росію, вона виглядає погано.
It's not making Russia look good, it's making them look bad.
Немає значення, що там відбувалося, але це мало тривати не більше тижня.
No matter what happens from here on out, this was something that should have taken a matter of days, certainly less than a week.
І от вони воюють три з половиною роки, вбиваючи щотижня п'ять-сім тисяч молодих військових, переважно військових з обох боків, і частково у містах в значно меншій кількості, куди прилітають ракети і дрони.
And they've been fighting for three and a half years and killing anywhere from five to seven thousand.
Своє незадоволення президент Трамп висловив і лідерам європейських країн, що продовжують купувати російські енергоносії.
I ended seven wars, dealt with the leaders of each and every one of, and other countries have militaries, because other countries are in the exact reject the failed approaches of the past and work together to confront some of the greatest threats, mostly
Його остання ідея – примусити Європу накласти санкції на Китай та Індію, двох найбільших покупців нафти у Путіна.
Китай та Індія – основні спонсори цієї війни, тому що вони продовжують купувати російську нафту.
soldiers, on both sides, every single week, from five to seven thousand dead young people, and some in cities, much smaller numbers, where rockets are shot, where drones are dropped.
Немає виправдань тому, що навіть країни НАТО не відмовились повністю від російських енергоносіїв, що я з'ясував два тижні тому і засмутився. Задумайтесь лишень, вони фінансують війну проти себе самих.
This war would never have started if I were president.
Хто про таке колись чув?
This was a war that should have never happened.
Якщо Росія не готова укласти угоду, щоб закінчити війну, Сполучені Штати цілком готові запровадити нові дуже потужні мита, що припинить кровопролиття дуже швидко.
It shows you what leadership is, what bad leadership can do to a country. Look what happened to the United States, and look where we are right now in just a short period of time.
Але щоб ці мита були ефективні, європейські нації, ви зібрались тут зараз, і ви маєте приєднатися до нас і також запровадити відповідні заходи.
The only question now is how many more lives will be needlessly lost on both sides. Let us uphold our sacred duty to our people and to our beautiful planet, a planet that we all share, a planet of
Через те, що доповідь американського лідера перед Генасамблеєю тривала несподівано довго – годину, а керівники інших держав не наважувалися залишити залу посеред промови, усі подальші плани змішалися. На зустріч президентів Сполучених Штатів та України журналістів допустили навіть без додаткової перевірки на безпеку. Розпочинаючи, Трамп назвав Зеленського хоробрим чоловіком і сказав, що захоплюється боротьбою України, та попросив поділитися інформацією про ситуацію на полі бою. Президент України відповів, що приїхав із гарними новинами. За місяць деокуповано триста шістдесят квадратних кілометрів території, тисяча росіян потрапила в оточення. Зеленський підтримав ідею Трампа зупинити продаж російських енергоносіїв і поскаржився на угорського прем'єра Орбана, який хоче купувати у Путіна. Трамп пообіцяв повпливати.
We support, Mister President, your idea, and I
Пане президенте, ми підтримуємо вашу ідею, і я хочу про це поговорити, як припинити можливість європейських країн купувати російську нафту і газ. Я мав розмову із прем'єр-міністром Словаччини, гарну розмову. Гадаю, їм потрібні альтернативні шляхи, і вони підтримують цю ідею. Не впевнений, чи готові угорці, але подумаємо про це у майбутньому.
Він мій друг. Я з ним ще не розмовляв, але є відчуття, якщо поговорю, він може зупинитися. Думаю, я так і зроблю.
На цьому войовничий настрій Трампа не вичерпався. Далі він сказав, що країни НАТО можуть збивати російські літаки у своєму повітряному просторі, і США підтримуватимуть їх залежно від обставин. Хоч держсекретар Марко Рубіо напередодні стверджував протилежне. А також констатував, що російська економіка падає.
Well, the biggest progress is that the Russian economy is terrible right now.
Найбільший прогрес у тому, що російська економіка у жахливому стані, як вам відомо.
It's, as you know, it's crashing.
Вона занепадає.
And uh, that, frankly, Ukraine is doing a very good job of stopping this very large army.
І відверто Україна дуже гарно справляється і зупиняє дуже велику армію. Це надзвичайно.
Коли зустріч президентів завершилася, на сторінці Трампа у Truth Social з'явився допис, підписаний особисто президентом. Це зазвичай свідчить, що писав він сам.
Коли мешканці Москви та всіх великих міст, містечок і регіонів по всій Росії дізнаються, що насправді відбувається з цією війною, що вони практично не можуть заправитись бензином через довгі черги, і про всі інші речі, що відбуваються в їхній воєнній економіці, де більшість грошей витрачається на боротьбу з Україною, яка має величний дух і стає тільки кращою. Україна зможе повернути свою країну в її первісному вигляді, і хто знає, може навіть піти далі.
На брифінгу президента Зеленського кімната переповнена журналістами. Показуємо йому свіжий допис Трампа. Президент запевняє, тепер лідер Сполучених Штатів довіряє йому більше, у відносинах відбулася важлива зміна, але деталей не розкриває.
Це мій діалог з президентом Трампом, і я хочу, щоб він залишився між нами двома.
Натякніть.
Поки що не, не час.
Говорили також про конкретні системи протиповітряної оборони, не лише «Патріоти», розповів Зеленський. Україна очікує і санкцій проти Росії, які Штати можуть вжити навіть без Європи.
І я сказав президенту, що ми б дуже хотіли, щоб Сполучені Штати, вони самі можуть такі робити сильні кроки, щоб вони а, так паралельно йдемо з Європою, але не очікували, тому що ви знаєте, як Європа, вона нам допомагає, але вона велика, складається від, з багатьох країн. І тобто іноді в якомусь питанні нема, може не бути єдності, тому можна не, не чекати, хочеться, щоб Америка йшла вперед.
І президент Трамп це підтвердив.
Дивіться, ми про це говоримо.
Це була вже п'ята цього року і найоптимістичніша за настроєм зустріч президентів. Хоч вже не раз за позитивними меседжами у настроях американського лідера наступав відкат на старі позиції. І цього разу на запитання про те, чи довіряє Путіну, Трамп пообіцяв відповісти за місяць. Із Нью-Йорка, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.
Так збивати чи не збивати? Думки американських політиків, що країни НАТО мають робити з російськими літаками, кардинально розійшлися. Президент Сполучених Штатів на зустрічі з президентом України заявив, що держави НАТО мають збивати російські літаки, якщо ті увійдуть в їхній повітряний простір.
Well, he's a friend of mine. I have not spoken to him, but I have a feeling if I did, he might stop. And I think I'll be doing that.
На уточнювальне запитання, чи підтримає він при цьому союзників, Дональд Трамп заявив, що все залежатиме від обставин.
Money and weapons. It's a lot of money and a lot of weapons.
Водночас державний секретар Сполучених Штатів наголосив, що російські літаки над повітряним простором Альянсу збиватимуть хіба тільки якщо вони атакуватимуть. Водночас польський прем'єр днями заявив, що його країна попереджає Росію, що її літаки збиватимуть, якщо вони порушать повітряний простір. Нагадаю, що за минулі тижні сталося кілька гучних інцидентів із російськими літаками. Ті, зокрема, вторглися на територію Естонії і пролетіли поблизу польської нафтової платформи. А загалом же росіяни нерідко порушують повітряний простір інших держав. Ну і гаслом «Слава Україні» Володимира Зеленського привітав патріарх Варфоломій. Очільник Вселенського патріархату і український президент зустрілися на полях Генеральної асамблеї ООН. Їхня зустріч відбувалася у розширеному форматі. Варфоломій висловив сподівання, що події на саміті наблизять закінчення війни і вірить у перемогу, оскільки, цитую, «правда на вашому боці». Але журналістів зацікавило саме привітання патріарха, адже ще кілька років тому у Константинополі уникали цього гасла і вважали його надмірно політизованим. Тепер, коли так українською вітається сам патріарх, це незаперечно свідчить про зміни настроїв.
Good to see you. Слава Україні! Героям слава!
Керівника благодійного фонду викрили прикарпатські правоохоронці на організації схеми для ухилянтів. Військовозобов'язаних чоловіків він перевозив на Закарпаття, а далі через Тису їх переправляли до Румунії. Заради конспірації наказував залишати вдома мобільні телефони, а всі контакти переносити на папір. Із собою ухилянти мали лише гроші, документи, їжу і мінімум найнеобхідніших речей. Свої послуги керівник благодійного фонду оцінював у шістнадцять тисяч доларів. Наразі відомо про двадцятьох військовозобов'язаних, які таким чином втекли за кордон. Організатора схеми затримали, коли він брав гроші від чергового клієнта. Йому тепер загрожує до дев'яти років тюрми. двадцять великих пожеж на Хортиці у Запоріжжі гасили рятувальники за останні два місяці. Вогонь вирував на понад чотирьох сотнях гектарах території заповідника. Його співробітники кажуть, раніше до загоряння призводили здебільшого недопалки і багаття туристів. Нині основна причина – це обстріли росіян. Ускладнює ситуацію і обміління Дніпра біля заповідника після підриву Каховської ГЕС. Там, де вода відступила, утворюються торфовища. Через це вогонь розповсюджується не лише на поверхні, а й під шаром ґрунту. А такі пожежі гасити дуже складно.
Сотні тисяч евакуйованих і загиблі. Супертайфун Рагаса набирає обертів. Стихія вже забрала чотирнадцять людських життів на Тайвані, а кількість зниклих безвісти сягає сотні. Наразі найсильніший циклон року накрив Гонконг і може зачепити південний Китай. Він приніс із собою потужні зливи і буревій. Швидкість вітру в епіцентрі стихії сягає двох сотень кілометрів за годину. На Гонконзі скасували понад сім сотень авіарейсів, а влада наказала місцевим лишатися вдома. У провінції Гуандун, яка межує з Гонконгом, влада евакуювала понад сімсот сімдесят тисяч людей. Якщо руйнівний вітер буде настільки масштабним, як прогнозують, кількість евакуйованих може зрости до мільйона. Ну і на цьому випуск завершую. Підписуйтесь на Т С Н Онлайн. У нас щодня цікава і важлива інформація. В коментарях дискутуйте по темам, які найбільше вас тригерять. Побачимось.